Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! За минулий тиждень ворогом здійснено 275 обстрілів. Під ударом опинилися 52 пункти Чернігівської області. Зафіксували 399 вибухів. Поранено 5 осіб. У небі над Чернігівщиною за тиждень захисники збили 335 дронів. Відомо, що тільки за одну добу, 23 січня, вдалося збити понад 120 російських безпілотників. 24 січня Чернігів знову опинився майже без електроенергії через російські атаки на критичну інфраструктуру. Втім, як виявилось, чернігівці вже готові до такого. У бізнесу є генератори, комунальна сфера та лікарні також ними забезпечені. Працюють пункти незламності, де кожен охочий може зігрітися і зарядити гаджети. Водночас багато будинків опинилися без тепла. В облтеплокомуненерго пояснили, що тривалий час фахівці не могли підняти тиск у мережі до робочих показників через те, що в одному з будинків була відкрита засувка на вводі в будинок. Це призвело до того, що вся мережева вода, якою підживлювали систему для запуску, просто зливалася в каналізацію. Видається досить дивним, що вся система може не працювати через один будинок. Втім, вірити такому поясненню чи ні, нехай вирішують глядачі. У Чернігові відновили пошкоджений росіянами центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Він зазнав руйнувань у 2022 році і на кілька років став непридатним для проживання. Обласна військова адміністрація подала пропозиції до Міністерства інфраструктури, і центр внесли до переліку проєктів для відновлення. Протягом 2023-2025 років провели капітальний ремонт закладу і благоустрій території. Використали понад 36 мільйонів гривень коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. З наповненням аудиторії та кімнат допомогли благодійники, які опікуються центром, насамперед сучасними і комфортними меблями та іншим обладнанням. Під час відновлення закладу застосували безбар'єрні рішення, відремонтували укриття, де діти вимушені проводити багато часу. У заклад влаштовуються діти, які залишились без піклування батьків, діти-сироти, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах, у тому числі які зазнали домашнього насильства або жорстокого поводження, і діти з числа внутрішньо переміщених осіб.
Під час ремонту було зроблено дуже багато роботи, тому що це не лише заміна вікон, це не лише заміна дверей, які практично вилетіли по всьому периметру. Це ще і вирівнювання підлоги, вирівнювання стін, стелі. Але найважливіше ще, крім цього, це заміна всіх комунікацій. Це водовідведення, це водопостачання, це встановлення нового сучасного теплопункту, що для нас, ну, вкрай важливо.
Через постійні російські обстріли та сильні морози у Чернігові деякі багатоповерхівки опинилися практично без електрики. А немає електрики, немає не лише світла, а ще і тепла, і інколи навіть води. Ось, приміром, що кажуть жителі однієї з багатоповерхівок на вулиці Жабинського.
Можливо, в когось там і є, що підключити, щоб було б хоча б, щоб котел працював, щоб тепло було. Ну, але це так, якщо подивитися, то дуже мало по будинку. Ну, а дітей у нас дуже багато, тому що ну, новий будинок, багато молоді тут живе, дітей дуже багато. Ну, і звичайно, що якщо 18 годин немає світла, то в будинку вже буде, ну, в будь-якому випадку холодно.
Через те, що немає опалення, в квартирах дуже холодно, дуже сирість з'являється, і з'являється пліснява на вікнах, на балконах і скрізь. Цим всім дихають наші діти маленькі. Вони також, ну, <laughs> від цього дуже сильно <laughs> страдають, можна сказати, тому що, ну, коли холодно, коли в квартирі майже там 10-12 градусів, там уже навіть теплий одяг не допомагає.
Мешканці як можуть виходять зі складної ситуації, але резервні джерела живлення не рятують, бо вони не встигають заряджатися. Тому звернулись на гарячу урядову лінію до місцевої влади. Люди розуміють складну ситуацію з енергетикою, просять небагато. В обленерго кажуть, що тривала відсутність світла може бути пов'язана з тим, що різні графіки накладаються одне на одного. Такі проблеми у багатоповерхівках з автономним опаленням не поодинокі, а зміна графіків призведе до проблем у інших споживачів. Наразі енергетики шукають шляхи вирішення, але в енергосистемі поки що складна ситуація. Служба безпеки України та Національна поліція у Чернігові затримала агента ФСБ, який здійснював замовні підпали, зокрема підпалив вежу мобільного зв'язку. Агентом виявився 22-річний житель області. До уваги ФСБ він потрапив, коли шукав легких грошей на телеграм-каналах. Під час невідкладних слідчих дій у фігуранта вилучено докази співпраці з російськими спецслужбами, а також матеріали, що підтверджують виконання ворожих завдань. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Друзі, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!